Овни. Життя повернеться так, що з чимось незвичайним, цікавим чи просто приємним. Зіткнетеся там, де б і не подумали ніколи. У вівторок-середу вдалим буде спілкування з представниками офіційних установ. Тільці. Як би ви не старалися втілити в життя свої навіть найретельніше вибудовані плани, однаково доведеться жити за принципом «сьогодні на сьогодні». Мусите миттєво орієнтуватися в обставинах, що змінюватимуться як у калейдоскопі. Подбайте про свою зовнішність, імідж. Близнюки. Прагнете змінити життя на краще? Розпочніть це з наступного понеділка. Дуже скоро переконаєтесь, що за правильні вчинки життя вдячно відповість вам взаємністю. Раки. Докладіть зусиль, аби уникнути навіть натяків на конфлікти. Інакше доведеться довго приводити до ладу нерви. Для всіляких починань вдало обіцяє бути середина тижня. За бурхливою діяльністю на роботі. Не забудьте про рідних і друзів. Леви. Витрачайте гроші з користю, це вам добре вдається. Тим паче, що вкладене цього тижня згодом повернеться вам сторицею. У вашому житті з'являються нові люди і можливості. Постарайтеся з'ясувати, хто є хто і чим вам ліпше зайнятися. Діви. Цікаві пропозиції, нові захоплення, позитивні зміни ймовірні у всіх сферах. Зустріньте їх з відкритим серцем. Попри шалену зайнятість, знайдіть час, аби подбати про власне здоров'я. Остерігайтеся підхопити якусь інфекцію. Від відрядження ліпше відмовитися. Терези. Використовуйте всі можливості для поліпшення свого становища. Намагайтеся постійно перебувати в центрі подій, аби не прогавити чогось важливого. З четверга займіться справами, на які постійно не вистачає часу чи засобів. В особистих стосунках відкиньте амбіції. Скорпіону. У середу якась подія чи новина, що стосується вас і ваших родичів, можуть відчутно змінити ваше життя. Сприятливий час для зміни місця проживання, придбання нерухомості, розв'язання проблем, що стосуються житла.
Стрільці. Цього тижня для вас мета виправдовує засоби. І все ж ідіть до неї не по чиїхось головах, бо потім буде соромно. Для налагодження зв'язків, розширення кола діяльності, залагодження справ з документами найбільше сприятлива середа. Можете розраховувати на успіх і в особистих стосунках. Не забувайте про тих, хто поряд. Козероги. Події та зустрічі, які доля подарує вам у вівторок, можуть виявитися доленосними. Зробіть усе, аби цей день минув із знаком плюс. Якщо прагнете змінити імідж, не бійтеся це зробити. Результати обіцяють бути втішними. Водолії. Доля подарує вам шанс почати все з чистого аркуша. Інше питання, чи захочете ви ним скористатися, та й чи варто, вирішувати вам. Тепер вам не до відпочинку, тим паче, що цікавих пропозицій стосовно роботи хоч відбавляй. Риби. Усе, що стримувало ваш поступ, залишається в минулому. Цей тиждень обіцяє бути сприятливим для працевлаштування, ухвалення важливих рішень, що стосуються роботи й особистого життя.